Продовжуємо з вами робити викраски finetec ів, і сьогодні в нас на черзі палітра кольорова Vibrant Color. І перший жовтий, він такий насичений жовтий, що його прекрасно видно і на білому, і на чорному папері. А другий в нас помаранчевий orange, і він неймовірний, такий теплий, приємний відтінок, трошки із рожевим підтоном. Напевно, він мені сподобався найбільше в цій палетці. Pink, насичений, схожий на фуксію колір, який теж неймовірно чудово виглядає і на світлому, і на темному, і також Purple. Vibrant Blue в мене вже був, і я ним не здивована, але він мені так само подобається, як жовтий і оранжевий. І Vibrant Green насичений весняний.